Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Ми нерідко, добираючи правильні слова, помиляємося. І ось вам конкретний приклад, перевірте себе. Із-за невірно виконаного завдання нас можуть наказати. Здавалося б, усі слова українські, це справді так. Всіх ви можете знайти в нашому словнику. Але три із них вжиті неправильно. А які ж саме? Почнімо з першого слова. Із-за невірно виконаного. Із-за. Із-за прийменник вживаємо тоді, коли ми виходимо із-за чогось. Наприклад, вийти із-за столу чи вийти із-за будинку. Такі, знаєте, просторово-речові відношення. А як же тут слід було б сказати? Не із-за, а через. Отже, коли ми кажемо про причину чогось, то ми кажемо через. А тепер про другий недолік – невірно виконаного. Здавалося б, і що ж тут неправильного? Невірно. Правильно було б сказати неправильно виконаного. Чому? Річ у тім, що вірно можна кохати або нести службу в армії, тобто не зраджувати. Скажімо, вірна відповідь. Ні, правильна відповідь. От російською мовою вірна відповідь ми б переклали б так: преданный ответ. Правда смішно? Тому кажемо не невірно, а неправильно. Через неправильно виконане завдання нас можуть що зробити? Так, звичайно ж, не наказати, а покарати. Що ж, зараз озвучимо правильний варіант цього речення. Через неправильно виконане завдання нас можуть покарати. Ну, а насамкінець додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.